Вища освіта, якщо ми говоримо про вищу освіту, як викладач кафедри програмного забезпечення викладаю останні сім років в політехнічному університеті, можу сказати, що це, напевно, одне з небагатьох, що у нас не зовсім, розумієте, ми привикли себе весь час десь мазати якоюсь чорною фарбою. Напевно, вища освіта – це є наша дуже конкурентна перевага. Так? Можливо, у нас забагато трошки в процентному відношенні, але це, напевно, єдине, що нас сильно відрізняє від інших країн. Тобто, якщо ми подивимося по індексу конкурентоспроможності, то ми займаємо Україна десь вісімдесят п'яте місце, але, що цікаво, по індексу розвитку трудових ресурсів, по індексу кваліфікаційності трудових ресурсів, по наявності інтелекту-, інтелектуального трудового ресурсу ми випереджуємо такі країни, як Гонконг, ми на рівні таких країн, як Франція. Тобто у нас не все так погано. Це, напевно, єдине наше, що ще збереглося, на чому ми можемо будувати як країна нашу конкурентну перевагу. Але що бракує? Що, що, що добре, що погано? Е, перше, що добре? Добре дві речі, які зроблені. Це незалежне тестування, яке дозволило розумним дітям отримувати освіту без оплати. І ми залишили соціальний ліфт, коли дитина, маючи талант, може пробитися нагору і е, отримати гарну конкурентну зарплату або стати викладачем. Ну, в принципі, пробитися в тому е, е, житті. І друге, це останній закон, про який зробив вузи незалежними. Тепер дуже важливо, щоб вузи тим скористалися, щоб вони перестали писати програми, щоб вузи самі змогли зробити все для того, щоб вища освіта стала конкурентною. Що для того потрібно? Треба перестати конкурувати в рамках країни, а стати конкурувати в рамках світу. Наприклад, як ми робимо у Львові в Українському католицькому університеті на програмі Master of ай ті, так? Де є це магістерська програма, на якій викладають викладачі зі всього світу, викладають англійською мовою, і ця програма є абсолютно світового рівня. Нічого такого подібного в околі п'ятисот кілометрів нема. Розумієте, це є програма, найвища програма, подібні речі є в Голландії і в Німеччині, так, і в Сполучених Штатах. Тобто ми зробили, тобто ми можемо. І нема ніяких особливих проблем для того, щоб це зробити. Так, ось закінчення тої програми – це є вартість сім тисяч доларів. Так, це є досить великі гроші. Але дитина, яка закінчує таку програму, вона отримує е, рівень знань світового, е, світового рівня. Оце дуже важливо. І таких програм повинно ставати все більше і більше. Ми, на жаль, їх на сьогодні в Україні маємо декілька. Є трошки в Києво-Могилянці, є в, уні-, в київських університетах і є, з'явилися у Львові. Тобто нам потрібно підняти оцей рівень конкурентності. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб діти приходили з гарним знанням англійської мови, щоб ми не забували про незалежне тестування і там не було компромісів.
щоб його не можна було підважити, і е, мати конкуренцію. А компаніям треба зрозуміти, що якщо ми хочемо, щоб діти, крім теоретичних знань, мали практичні, ми повинні їх брати до себе на роботу. Так, як і ми робимо. Так? Тобто я не говорю, що погана освіта. Так? Я беру і роблю. Піди і зроби. Я пішов викладати на кафедру для того, щоб трошки ту освіту покращити. Треба зробити, беремо і робимо. Яка зараз у нас одна з ідей, яку ми маємо, яку ми розуміємо, що без цього не обійдеться? У нас під час війни з'явилося дуже багато інвалідів. Я звертаюся до всіх хлопців, які закінчили технічні вузи, мають хоч більш-менш якийсь нормальний рівень англійської мови. Ми готові вас взяти на перепідготовку і зробити все для того, щоб ви отримали нормальну другу чи третю освіту, яка би дала вам би не рибу, а зробила, дала би вам вудку, щоб ви мали можливість отримувати і заробляти дуже серйозні гроші. І це, що добре, ми в нашій компанії, взагалі в айтішники, ми ніколи не дивимося на людину з точки зору, як вона фізично виглядає. Ми дивимося на її розум. Якщо ви будете здатні гарно, серйозно півроку повчитися, ми гарантуємо, що після цього ви отримаєте дуже серйозний поштовх, який дасть можливість вам в тій країні бути незабутим і отримувати нормальну достойну зарплату. Я вважаю, що це є набагато більш правильний вихід, ніж просто пробувати людям давати е, рибу. Ми маємо зробити все для того, щоб ви, е, так, ви достойно захищали країну. Ми е, зробимо все, щоб допомогти вам і отримати нову спеціальність і мати можливість е, отримувати свої сім'ї і е, самих себе.